Я, Анастасія Даугуле, вітаю усіх глядачів марафону. В Україні 8 ранку, в ефірі «Час новин». Росіяни знову атакували українську енергосистему. Міністр енергетики Герман Галущенко повідомив про атаку на газову інфраструктуру, а Полтавська обласна адміністрація про відключення від газопостачання 9 населених пунктів Миргородського району. Перед тим повітряні сили повідомляли про крилаті ракети на Полтавщині. У самій Полтаві було чути вибухи. Також в Україні застосовують екстрені відключення електрики. Повітряна тривога у багатьох областях триває і нині. Актуальна карта на екрані. Над Україною досі кружляють ударні дрони. На Сумщині вже відзвітували про збиття 8 з них. Не ігноруйте загрозу і перебувайте в укриттях до відбою. Дві людини загинули і ще шестеро поранені унаслідок російської атаки на Херсонщині. Як повідомив очільник області Олександр Прокудін, під вогнем окупантів опинилися 34 населені пункти. Били по соціальній інфраструктурі та житлових кварталах, пошкоджено 6 багатоповерхівок та 12 приватних будинків. Також окупанти понівечили газогони, сільгосптехніку та приватні автівки. Під час нічної дронової атаки наші військові збили один шахед. Дніпропетровщина під градами та артилерією окупантів. Від учорашнього вечора і до сьогоднішнього ранку росіяни гатять по населених пунктах області. Застосували і безпілотники. Як повідомив керівник обласної військової адміністрації Сергій Лисак, постраждали дві жінки у Нікополі та двоє літніх людей у Марганці. Усі лікуватимуться амбулаторно. Гучно було у Мирівській та Червоногригорівській громадах. Пошкоджені 35 приватних будинків та з десяток господарських споруд. Побиті вікна, балкони у 4 багатоповерхівках. В одній з квартир сталася пожежа. Понівечена інфраструктура, автомийка, 6 автівок, лінії електропередач, газогін. Уранці агресор знову вдарив по Мирівській громаді. Наслідки ще уточнюють. У Павлограді через ворожу атаку пошкоджені 3 приватні оселі, гараж, авто. Вночі над областю наші захисники збили безпілотник. Три людини поранені унаслідок обстрілу росіянами Пологівського району Запоріжжя. Як повідомив очільник обласної військової адміністрації Іван Федоров, ворог ударив кабами по селу Омельник. Вибуховою хвилею та уламками частково зруйновані та пошкоджені приватні будинки та господарчі споруди. Окупанти вже другий день поспіль атакують область, зазначив Федоров. Учора унаслідок російських ударів загинула одна і поранено двоє людей. Росіяни завдали майже 500 ударів по 11 населених пунктах, застосовували авіацію, дрони, гради, артилерію. Зафіксовано майже 3 десятки повідомлень про пошкодження квартир та приватних будинків.
Чергова гучна ніч у Росії. Українські безпілотники завдали удару по Саратовському нафтопереробному заводу. Там після падіння уламків одного з дронів зайнялася пожежа. Таке підтвердили в Українському центрі протидії дезінформації при РНБО. Цей НПЗ, серед іншого, постачає пальне для російських літаків. Крім того, у Саратовської області було атаковано військовий аеродром в Енгельсі. Там базуються стратегічні бомбардувальники країни-агресорки. Більш як два десятки БПЛА зафіксували і в Ростовській області, над населеним пунктом Міллерово, де розташований військовий аеродром, та у Чертковському районі. На фронті майже 150 боїв, найбільше, як і раніше, на Покровському напрямку. Докладніше нам готовий розповісти речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. Він зі студією наживо. Вітаю вас, пане Андрію. Тож, яка нині ситуація на фронті? Розповідайте, будь ласка.
Доброго ранку, Анастасія. Героям слава! Триває 1084-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом протягом минулої доби відбулось 139 бойових зіткнень. На Харківському напрямку ворог 4 рази атакував у районі Вовчанська. На Куп'янському напрямку Сили оборони України відбили 9 атак неподалік Кіндрашівки, Петропавлівки, Степової Новоселівки та Загризового. На Лиманському напрямку російські окупанти атакували 12 разів поблизу населених пунктів Копанки, Новоєгорівка, Новолюбівка, Ямполівка, Терни та Колодязі. На Сіверському напрямку українські воїни відбили 6 атак у районах населених пунктів Білогорівка, Верхньокам'янське, Серебрянка та Григорівка. На Краматорському напрямку Сили оборони України відбили 8 ворожих атак у районах Васюківки, Білої Гори та Часового Яру. На Торецькому напрямку ворог здійснив 11 атак неподалік Торецька та Щербанівки. Успіху не мав. На Покровському напрямку Сили оборони України зупинили 47 атак у районах населених пунктів Баранівка, Водяне Друге, Миролюбівка, Промінь, Лисівка, Даченське, Звірове, Удачне, Успенівка, Надіївка, Андріївка та Дачне. На Новопавлівському напрямку ворог 12 разів атакував поблизу Зеленівки, Времівки та Новосілки. Триває операція Сил оборони України на Курському напрямку. Сили оборони України за минулу добу відбили 27 атак російських військ на Курщині. Ворог завдав 48 авіаційних ударів із застосуванням 67 керованих авіаційних бомб. Здійснив 450 артилерійських обстрілів, зокрема 12 із реактивних систем залпового вогню. Протягом минулої доби російські терористи завдали по території України 100 авіаційних ударів, скинувши 140 керованих авіаційних бомб. Крім цього, російські терористи здійснили понад 6 тисяч обстрілів, 200 із них із реактивних систем залпового вогню. Також російські терористи залучили для ураження по території України минулої доби 2853 дрони «Камікадзе». Анастасія.
Пане Андрію, що відомо про втрати російських окупантів за добу?
Анастасія, за минулу добу ракетні війська та артилерія Сил оборони України уразили 6 районів зосередження особового складу, 6 артилерійських систем та 4 інших важливих об'єкти російських загарбників. Загалом минулої доби втрати ворога склали 1390 російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знищили 13 танків, 31 бойову броньовану машину, 44 артилерійські системи, 2 реактивні системи залпового вогню, один засіб протиповітряної оборони, 132 безпілотники оперативно-тактичного рівня, 2 крилаті ракети, 169 автомобілів та одну одиницю спеціальної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!
Героям слава, неодмінно переможемо. Дякую вам щиро. На зв'язку зі студією був речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. Підвищена зарплата, пільги на здобуття освіти та безвідсоткова іпотека. Президент Володимир Зеленський анонсував спеціальні контрактні пропозиції щодо служби у лавах Збройних сил для молоді віком від 18 до 24 років. За його словами, ініціативу розробили спільно з військовослужбовцями і найближчим часом представлять офіційно.
Це велика спільна робота. Там дійсно, мені здається, дуже непогана пропозиція для людей, які самі хочуть піти на один рік по контракту. Так вони можуть далі продовжити, якщо вони хочуть, але це контракт на рік. Деякі речі – це те, що людина зможе за рік заробити, плюс до всього, плюс 1 мільйон гривень. А крім цього, зможуть без будь-яких іспитів обрати виш після цього року на війні, обрати вищий навчальний заклад і навчатись безкоштовно, держава все буде оплачувати. Третє, я б звернув увагу на спецумови щодо іпотеки 0%, всі відсотки буде покривати держава.
Відновити механізм ленд-лізу пропонує Конгрес Сполучених Штатів. Відповідний законопроєкт ініціює член Палати представників від республіканської партії Джо Вілсон. На своїй сторінці у мережі X він зазначив, що документ має надати Дональду Трампу гнучкі повноваження для відправки зброї в Україну, а також допоможе стримати Путіна та змусити Росію сісти за стіл переговорів. Що конкретно передбачає законодавча ініціатива конгресмена та чи матиме вона підтримку серед республіканців, наразі невідомо. Нагадаю, ленд-ліз для України був схвалений у травні 22-го і надавав президенту США повноваження надсилати зброю за умови, що її вартість буде повернута пізніше. Утім, на практиці він так і не був використаний, але водночас кілька разів його продовжували як поправку до закону про асигнування на національну безпеку США.
Чергова зустріч у форматі «Рамштайн» стартує завтра у Брюсселі, цього разу під головуванням Великої Британії, а не Сполучених Штатів. Серед головних тем для обговорення – подальша підтримка України. Сполучені Штати наполягають, що лідерство в наданні безпекової допомоги нашій державі має взяти на себе Європа. Ще одна тема – це збільшення видатків на оборону країн-членів НАТО. Україну на зустрічі представлятиме міністр оборони Рустем Умєров. Потому відбудеться засідання Ради України НАТО, а під кінець тижня – Мюнхенська безпекова конференція, у якій візьме участь президент Володимир Зеленський. Угода про припинення вогню між Ізраїлем та Хамасом повинна бути скасована, якщо усі заручники, утримувані у секторі Гази, не будуть звільнені до опівдня суботи. Про таке заявив президент Дональд Трамп. Мовляв, інакше угода про припинення вогню втрачає сенс. На думку Трампа, якщо цього не буде зроблено, цитую, почнеться справжнє пекло. Він припустив, що багато з тих, кого планували звільнити, насправді вже мертві. Раніше Хамас звинуватив Ізраїль у порушенні умов угоди, зокрема у затримці повернення переміщених осіб на північ та у блокуванні гуманітарних поставок у сектор Гази. Американський президент дав своє пояснення таким заявам з боку Хамасу.
I think it's terrible.
Я думаю, що це жахливо.
Look, I looked at the hostages that came in, and they're emaciated.
Лише погляньте. Я подивився на заручників, яких було звільнено. Вони просто виснажені.
It looked like something out of the 1930s.
Це все нагадувало 30-ті роки минулого століття. Це абсолютна ганьба.
It's an absolute disgrace.
І я думаю, що в Хамас побачили, як на це дивиться світ.
And I think they saw the way the world viewed it, and they're looking for a reason not to send more, but look at all.
І тепер хочуть знайти причину, щоб більше не звільняти заручників. Бо подивіться, це виглядало, ніби вони повернулися з концтабору, що, по суті, так і було.
You take a look at that, it looked like it was a concentration camp, which essentially it was.
За війною ми забули про зимовий грип, а він нікуди не зник. Яка нині ситуація і чи варто вакцинуватись? Тема у фокусі уваги Олександра Васильченка.
Дякую, Анастасія. Так, грип шириться Україною. Хто найбільше хворіє, які можуть бути наслідки для здоров'я, як вберегтися від респіраторних захворювань? Про все вже за кілька хвилин. Обов'язково дочекайтеся.